Всім привіт, дорогі друзі! Шахтар знову провертає топ-трансфер по міркам УПЛ, підписуючи гравця молодіжної збірної Бразилії Аліссона, друзі. Сьогодні ми в цьому відео про нього і будемо говорити. Хто такий Аліссон? Будемо розбиратися, що він може дати Шахтарю тут і зараз. Чи це все-таки більше перспективний гравець, який може наступного сезону вже дати результат донецькій команді? В принципі, постараємося сьогодні в цьому розібратися. І чи зможе все-таки Шахтар оцими трансферами Кауана Еліаса, зараз Аліссона, дороговартісними трансферами, змінити турнірне становище, наздогнати Динамо або все-таки перегнати і стати чемпіоном? Додивіться обов'язково це відео до кінця, пишіть свої думки стосовно цього трансферу, як повпливає цей футболіст уже зараз на гру Шахтаря, ну і взагалі в майбутньому, яким ви бачите донецьку команду. Ставте лайк перед початком, це дуже важливо. Відмітьтеся, що подивились це відео. Підпишіться на канал, щоб не пропускати вже наступний контент. Ну і приємного перегляду. До цього трансферу вже з'являлися чутки стосовно підписання Шахтарем якогось правого вінгера. Там визначалося з конкретним футболістом. Звісно, не з усіма змогли домовитися. Говорили про правого вінгера бразильця молодого з Вестгема. З ним домовитися, ну, було складно, це зрозуміло, тому що гравець вже заграний в англійській прем'єр-лізі, і це, ну, звідти гравців дуже важко забирати. А от футболіста з Бразилії, там з Атлетіко Мінейро, звідки взяли Аліссона, в принципі, було простіше. Ну і позиція дійсно відкрита, тому що продали Зубкова, Педріньо, який є і, в принципі, закривав цю позицію в деяких матчах, не дуже вражав, скажімо так, всіх. Саме справа на фланзі, все-таки це більше гравець атакувальний центральний півзахисник, там зліва під форвардом, але, ну, справа якось в нього не виходить. І залишається один Мар'ян Швед, звісно, з цим гравцем, ну, на нього конкретно розраховувати, ну, досить складно і очікувати від нього стабільності. Тому ухвалене рішення і вже офіційно підписаний був 19-річний півзахисник Аліссон Сантана. Він переходить до Шахтаря з бразильського Атлетіко Мінейро. Контракт із гравцем розрахований до 2030 року. Аліссон Сантана, друзі, він вихованець академії Атлетіко Мінейро. У серпні 22 року він підписав перший свій професійний контракт з клубом, а в липні 23-го він вже дебютував у головній команді. Загалом він провів за основний склад Атлетіко Мінейро 42 поєдинки, в яких забив лише 3 м'ячі. І від січня 25-го року він виступає за збірну Бразилії Ю-20. В нього 8 матчів та 1 гол, і в складі якої став, до речі, переможцем молодіжного чемпіонату Південної Америки 2025 серед команд Ю-20. Тому, в принципі, є здобутки. Так, статистика не шалена, як для 42 матчів для атакувального правого вінгера 3 забиті м'ячі.
Чому так? Давайте розбиратися, чи це пов'язано все-таки з молодим віком цього футболіста, чи все-таки з іншим профайлом правого вінгера, можливо, не зовсім забивним. Трансфермаркт вже кваліфікує Аліссона як гравця Шахтаря. На цьому порталі він коштує 4,5 мільйони, хоча Шахтар за нього заплатив 16 мільйонів євро, друзі. Да, це переплата за талант. Це, ну, Шахтар завжди переплачує за бразильців і потім дорого продає. Не завжди, звісно, всіх дорого продає, але тим не менш така сама філософія в цієї команди. Як ми бачимо, ну, в нього пішла взріст ціна, тому що він став основним фактично гравцем там Атлетіко Мінейро. Ну і, в принципі, він може займати різні позиції. Що цікаво, друзі, от я звернув увагу і подивився по нарізках на його антропометрію, друзі, бразилець, вінгер, 1,83 м. Це дуже високий вінгер для Шахтаря. Згадайте всіх вінгерів, які були в Шахтарі. Ви пригадуєте якогось, ну, реально такого під 1,85 м людину з правому фланзі? Я думав, Тете був високим, але на Трансфермаркт пишуть, що 1,75 м, 76, плюс-мінус. Кевін теж, ну, він такий, наче не супер низький, але його 1,76 м. Егіналдо, Невертон – це все низькорослі футболісти. Так само і раніше. Віліан, Дуглас Коста, Алекс Тейшейра – це все футболісти низького зросту, а тут прям така антропометрія на фланзі. Стосовно гри цього футболіста, насправді я подивився по нарізкам, по тому, як він демонструє себе на футбольному полі, доволі, ну, такий нетиповий в нього дриблінг. Я б не сказав, що він схожий там на всіх бразильців технічних, які грають в чемпіонаті Бразилії чи то в Шахтарі. Вирізняється своєю ідентичністю, тобто в нього своєрідний дриблінг, він доволі націлений на воротах, в нього непогана реально швидкість, ну, як і в любого бразильця. Це все зрозуміло, тут і Невертона, і в Егіналдо непогана швидкість і так далі. Але ці футболісти, як ми бачимо, повністю розкрити себе поки не можуть. Кевіна це вийшло набагато краще, ну і за нього дорожче і заплатили. Стосовно Аліссона, друзі, ну, я ще помітив в нарізках, в тих моментах, які переглянув, що він вміє теж непогані діагоналі робити, тобто футболіст з хорошою дальньою передачею, тобто може дійсно слугувати як і плеймейкер. Подивимося, яку саме позицію він буде займати і як він буде конвертовувати свої сильні сторони в грі Шахтаря. Чи це все-таки буде футболіст для асистів, чи більше для голів, тому що по його статистиці конкретно, якщо дивитися, ну, насправді поки що це більше гравець командний, якщо так можна сказати, тому що голів забиває небагато. Але насправді стиль дриблінгу і те, як він поводиться з м'ячем, те, як він іде в обіграші, прискорюється, він мені більше схожий на Тете, якраз яким я вже його порівнював по антропометрії, На дальньому плані дійсно і на нього в якійсь мірі теж доволі схожий. Тобто плюс-мінус підписують нового Тете. Чи заграє, чи вистрілить, подивимося. В принципі, в Шахтарі Тете був непоганим, був нестабільним, но в Лізі чемпіонів деякі непогані матчі демонстрував, в УПЛ забивав, все в нього було. Зараз просто, що в нього кар'єра пішла, звісно, на спад. Як буде з Аліссоном, побачимо, друзі, але футболіст, ну, видно, що доволі перспективний і з хорошими навичками, які можна розвинути в майбутньому. Ну і головне, друзі, Аліссон Сантана. Це тут і зараз, це gamechanger, як і Кауан Еліас, який має прийти і змінити гру тут і зараз. Чи це на майбутнє? Якщо ми порівняємо трансфери Шахтаря з минулі, так, з цими, які відбуваються прямо зараз, от зверніть увагу, сезон 23-24, Шахтар посеред сезону купляє Марлона Гомеша, купляє Кевіна, до цього брали Невертона, Егіналдо, Азарові, там інших футболістів, і більшість з оцих, хто внизу, вони взагалі не заграли, той же Міроші, про нього вже всі забули, Лукас Тейлор теж пішов з команди, Лацабідзе поки що продемонструватися не може, Деніел Кастільо, інші футболісти, ми бачимо, що вони не заграли. Тобто тоді Шахтар робив трансфери на майбутнє. Вони робили, от, купували Кевіна, Марлона Гомеша, оцих всіх футболістів для того, щоб інтегрувати їх під кінець чемпіонату уже, да, в самому чемпіонаті, щоб вони звикли до наших умов в Україні, і щоб вони повноцінно влітку пройшли збори і були готовими на Лігу чемпіонів. Щоб не прямо на збори вже купувати в літнє трансферне вікно футболіста, а щоб він уже був реально адаптований максимально. Та сама історія відбувається і зараз. Мені здається, Шахтар не то щоби змирився вже з програшом чемпіонства київському «Динамо», але як мінімум Шахтар розуміє, що навіть якщо вони виграють всі матчі, потрібно, щоб «Динамо» програвало і втрачало очки. Тобто, а це в наших реаліях чемпіонату буде зробити доволі складно. Наздогнати київське «Динамо» багато було втрачено. Тому Шахтар провертає знову ту ж саму двіжуху, але, як на мене, з більшою силою, ніж це було тоді. Тобто реально викидаються серйозні кошти на Кауана Еліаса, на Аліссона. Прийшов той же Аройо, но подивимося, як він буде інтегрований. І це ще не все. Говорять, друзі, що Шахтар ще готує один трансфер атакувального футболіста, можливо, форварда чи вінгера. Подивимося, атакувального, можливо, в центр на заміну там Судакову, можливо, хтось прийде, чи то іншому футболісту. Але ще Ахметов виділив додаткові 15 мільйонів на третій гучний трансфер. Можливо, в зимове трансферне вікно, якщо встигнуть, а ні, то вже влітку, я думаю, підпишуть. Тобто ми розуміємо, що це не останній трансфер. І знову ж таки, це та сама історія, яка була з Кевіном Марлоном, яких вливали поступово. І тут, я думаю, буде те саме. Кауан Еліас, Аліссон, інші футболісти, які будуть приходити з прицілом вже на наступний сезон. Тобто зараз їх інтегрувати і далі вже чи з Пушичем, чи без намагатися давати результат, щоб засвітити їх в Лізі чемпіонів, щоб вони були до цього вже підготовленими.
Тому тут і зараз, друзі, я не чекаю, що Аліссон буде прям основним. Звісно, він буде основним, це все логічно, поступово його будуть підводити, кошти були заплачені. Але, ну ви подивіться, наприклад, Кауана Еліаса. Він в основний склад поки не потрапляв, уже 3 тури поспіль пройшло. Все одно основний то Траоре, то Егіналдо. Якби цих людей брали з прицілом прямо зараз, вигравати всі матчі, щоб ці люди змінювали гру і наздоганяли київське «Динамо», їх би відразу ставили в основний склад. Тому це все перспектива, яка має інтегруватися тут якраз під час походу цього сезону. Чи Аліссон буде дійсно сильнішим за умовного Кевіна? Звісно, покаже час. По навичкам, ну, чесно кажучи, по нарізкам, Кевін мені навіть більше подобався тоді, коли його тільки купували. По Аліссону так поки не скажеш, але це може бути тільки перше враження, знову ж таки, і статистика в нього теж не вражаюча. І ще одну тему я хотів би порушити, це саме протистояння Шахтаря та Динамо. Подивіться, як Шахтар підсилюється, навіть вже змирившись з тим, що вони можуть програти чемпіонство, і це, скоріш за все, станеться. Тому що Динамо так нахрапом може спокійно забрати цей чемпіонат навіть без трансферів. Ви подивіться, кого Динамо підписали. Один Лучкевич, і то це вимушена міра, тому що Тимчик травмований. Все, жодного трансферу. Це попри те, що вони могли б взяти навіть, ну, не знаю, підібрати якогось Макуану того ж самого, чи умовного Мендозу, як Кривбас, підписати якогось Вінгера, тому що є проблеми. Кабаєв не завжди стабільний. Волошин, ну це провал повний, як на мене, якщо Ярмола в 35 краще за тебе, ну і біжить, і віддає, і б'є, то це про щось та й говорить. І я просто хочу порівняти, так, от розвиток команди і приціл на майбутнє. Ну от в Динамо зараз прицілу на майбутнє немає. Зрозуміло, це фінансове становище Шахтаря, воно набагато краще. Я не хочу там говорити про походження цих грошей, чому так, і говорити, що Шахтар, от, подивіться, скільки грошей викидає, Динамо не може стільки грошей викинути. Це буде недоречно, тому що, ну, дійсно є певний тут провал в цьому плані. Але все одно можна навіть на середньому рівні знаходити футболістів. Це демонструють інші команди чемпіонату України. ЛНЗ, подивіться, яких легіонерів запрошує, і, в принципі, вони непогано виглядають, я вам скажу, деякі з них. І окей, якщо не в кожен прям трансфер ти будеш влучати, реально в кожний трансфер прям розкрити, влучити в нього і потім якісно перепродати, це зробити дуже складно на такому низькому рівні нашого чемпіонату. Але, ну подивіться, в ЛНЗ виріс вже умовний Яшарі. Айнел Суареш, я вважаю, дуже перспективний. І це в ЛНЗ. Команда зараз не має свого стилю і своєї гри особливо, але Ну, є певні зірки. Олександрія знайшла Безеру просто за безцінь і, ну, дійсно розкрутила цього футболіста, тобто влучили в трансфер. Знайшли вон Карпати, там того ж самого Бруніньо, непоганий футболіст, перспективний, який теж може мати вагу в чемпіонаті. Динамо Київ просто навіть не намагається цього робити, ви розумієте? Вони взяли одного Гереро і думають, от він не заграв, значить всі інші легіонери теж не заграють. Це не так працює. Тому що легіонеру потрібні легіонери, йому потрібна нормальна комунікація. В Шахтарі цю екосистему створюють, там беруть бразильців, щоб вони комунікували, щоб їм не було сумно, щоб вони нормально акліматизовувались, щоб вони дійсно якось в колективі поводили себе більш розкуто, і це теж дуже сильно впливає, я думаю, на ту ж саму Гереро в Динамо. Тому порівняти Шахтар на майбутнє підписує людей, реальних людей, які можуть підсилити, якщо не сьогодні, зрозуміло, бо їм потрібна адаптація, то вже на наступний сезон. Ну, я вам скажу, між Шахтарем і Динамо, якщо Динамо вот так от буде проводити свою трансферну кампанію, підписувати тільки, ну, Піхальонка, Рубчинського, от такого рівня футболістів, які глобально команді не дають якогось зросту взагалі вгору, ну, то буде велика прірва між Шахтарем і Динамо вже з наступного сезону. Я на це саме даю прогноз. Якщо дійсно Динамо не змінить свій менеджмент, не змінить свій скаутинг, повністю не переформатує цю всю історію, то ми дійсно отримаємо знову гегемонію однієї команди. І Шахтар по факту от цими трансферами зараз зробив паузу, адаптовується до цих умов і з новою силою піде штурмувати чемпіонат України, можливо, Лігу чемпіонів. І ви розумієте, проблема в тому, що поки і передумов немає, що Динамо хоче щось змінити насправді. Вони можуть цим складом зараз цією грою виграти чемпіонат, але на перспективу працювати це не буде. Ти виграєш чемпіонат, а на наступний чемпіонат тебе плану немає. Тобі потрібно все одно робити трансфери, щоб бути сильнішим за Шахтар. Апелювати тільки до того, що легіонери не хочуть їхати, бо війна і так далі, ну так далеко не заїдеш насправді з такою філософією. І рано чи пізно Динамо не то, що буде програвати конкуренцію Шахтарю, а й іншим командам чемпіонату, таким як той же ЛНЗ, теж Полісся, які вкладаються і намагаються виходити із реалій, які зараз є в нашому футболі. Тому в цілому, друзі, такі трансфери для нашого футболу – це, звісно, позитив, тому що вони привертають увагу, тому що, ну, це дійсно підвищує, я вважаю, якість українських футболістів, вони тренуються з ними. Ну і взагалі якість чемпіонату, дійсно більше персонажів буде в нашому футболі, більше є про що поговорити, на що дивитися. Це головне. Тому, друзі, будемо слідкувати, подивимося вже за Аліссоном на футбольному полі, як він буде грати, як він буде поводитися з м'ячем і зігруватися з своїми новими партнерами. Тому ваші думки мені цікаво почитати от на рахунок цього футболіста. Подивіться його нарізки в Ютубі, можете знайти Аліссон Сантана, Атлетіко Мінейро. Подивіться просто там кілька хвилин, хоча б, щоб у вас було певне враження про гравця. Плюс перспектива цього гравця, звісно, оцініть його, на вашу думку, чи зможе він спрогресувати саме в Шахтарі. І на майбутнє, друзі, як ви вважаєте, що Динамо кардинально потрібно змінити для того, щоб не отримати реальний провал, який може бути між Шахтарем і Динамо вже в найближчому майбутньому? Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. Всім до нових зустрічей.